Браслети і чотки з ладанного дерева. Це такі пахучі браслети і пахучі чотки. Є вони в трьох кольорах: це чорні, червоні та зелені, як браслети, так і чотки. Всі мають різні аромати. Для тих, хто хоче більш такий лайтовий аромат, пропоную обрати саме зелений варіант і чоток, і браслета. Кому подобається більш насичений, це чорний, він подібний до аромату Візантії мені. І червоний, такий як пасхальний аромат, можете для себе обрати саме червоний. Вони гарно пахнуть, дуже, дуже приємні на дотик. Хто читає молитви, використовує саме чотки, можете взяти і браслет, його також можна вдягнути як на руку і читати ваші молитви. Залишається аромат на руках, і мій чоловік носить, він ну, дійсно дуже-дуже довго зберігається, з часом трішки зникає саме в чорному така як насиченість, але все одно аромат присутній. І коли ви його трогаєте, доторкаєтеся руками, він стає сильніше і сильніше. Вартість, не скажу, е, браслет триста дев'яносто гривень, по чоткам шістсот вісімдесят, здається.
триста дев'яносто, шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят. Переходьте на сайт, обирайте, все зазначено, кольори, ви все можете індивідуально для себе обрати, замовити, і ми вам швидко доставимо.